Вкотре показали силу та непереможність українців. Прикарпатські таеквондисти блискуче виступили на чемпіонаті світу у Фінляндії. Одразу три золоті нагороди вдалося вибороти франківці Кірі Чекіс. Першість спортсменка здобула у командному спарингу, командній спецтехніці та особистому спарингу. На чемпіонаті світу дівчина виступила вперше, тож власним результатом пишається.
Я задоволена тим, як я готувалась до цих зборів, тим, як я виступила на цих змаганнях. Ми готувались довго та дуже плідно. Ми дуже старались, адже так само, як для мене це теж перший чемпіонат світу. Я не хотіла їхати без медалі. Я знала, що я візьму перше. Я була в собі впевнена, адже я добре готувалася. Були бої з дівчинкою з Шотландії, ірландка, полячка точно, дівчинка з Узбекистану і румунка.
Титул чемпіона світу у спарингах серед дорослих вдалося вибороти Артуру Кузьміну. На шляху до золотої нагороди спортсмен здолав 5 суперників. У фінальному напруженому поєдинку він здобув першість, перемігши представника Нової Зеландії. Ця перемога, зізнається, для нього надзвичайно важлива, адже присвятив її батьку, який зараз захищає Україну в лавах ЗСУ.
В першу чергу <laughs> заради батька, тому що він хотів, аби я досяг таких висот в цьому спорті і далі це прославляти Україну. Моментами в це важко повірити. <laughs> Це не порівняти словами, неможливо переказати, наскільки ці відчуття переповнюють тебе зсередини. У нас була невеличка перерва після минулих змагань чемпіонату Європи. Я відпочив певний час, десь місяць. І далі в нас протягом літа були збори у Драгобраті. Двоє зборів ми пройшли. Також були одні у Франківську, 14-денні.
Дві медалі – золото і бронзу – з чемпіонату привезла і Анна Сіроквашин. Найвищу нагороду спортсменка здобула в категорії «формальні вправи». Дівчина провела 5 поєдинків, здолавши у фіналі представницю Нідерландів.
Перший був з суперницею з Норвегії, наступний був з аргентинкою, далі з дівчинкою з Австралії, потім попалася ірландка і в фіналі була нідерландка. На мою думку, найважчим був самий перший поєдинок, тому що це загалом ти тільки виходиш на ці змагання, ти тільки входиш в цю колію, в загалом цю всю атмосферу. І тому, так сказати, це був розігрівочний, але й найважчий.
Для збірної України це найуспішніший виступ за всю історію участі у змаганнях такого престижного рівня. У світовій першості команда здобула 21 медаль – 10 золотих, 3 срібні та 8 бронзових. Спортсмени посіли друге загальнокомандне місце, поступившись лише збірній Румунії.
Чемпіонат світу останній раз відбувався 4 роки тому через ковід. Його переносили два рази і нарешті він відбувся. Тому всі країни були налаштовані, і навіть склад команд змінився за цей час. І неймовірно успішний виступ для українців.
Навіть подібного не було ніколи в історії українського таеквондо. В нас є індивідуальні змагання, це коли спортсмен виступає в своїй ваговій категорії або в самому розділі програми. Є командні змагання. В індивідуальному заліку в своїх вагових категоріях золоті медалі здобули тільки прикарпатці, тільки наші вихованці. Це 6 золотих медалей у спарингу і формальних вправах. І є ще одна бронза в індивідуальних, це спортсменка з Ужгорода.
Вже наступного року спортсмени планують виступити на двох важливих змаганнях – на Кубку світу в Аргентині та чемпіонаті Європи в Польщі. Тож поки відпочивають та відновлюються, і вже згодом розпочнуть підготовку до нових стартів. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.